Привіт! Це коротеньке відео може змінити ваше життя. Дохід в онлайні. Зараз, як ніколи, ця тема є дуже актуальною. На жаль, за цей рік багато людей втратили роботу, потребують додаткового доходу, хотіли би розпочати власну справу, щоб допомогти сім'ї та країні, але не мають для цього стартового капіталу. Якщо ви хочете заробляти і готові працювати, наша пропозиція саме для вас. Ми навчимо вас заробляти в онлайні. Отже, у нашого бізнесу є дві складових. Перша – це інтернет. Друга складова – це нова компанія Livesta, яка створена у травні двадцять другого року для того, щоб підтримати кожну людину в нашій країні та надати їй можливість доходу. Наш онлайн-проєкт Livesta Online створений у співпраці саме з цією компанією. Лівеста – це українська компанія, яка є свого роду маркетплейсом, інтернет-магазином. В каталозі на своєму сайті Livesta розміщує продукцію європейських, українських брендів та продукцію власної торгової марки. Простими словами, Livesta – це онлайн-торгова платформа, де є покупці, продавці та онлайн-менеджери. Це місце, де цілодобово пропонуються різні товари від різних торгових марок. І все це відбувається в онлайні. До асортименту входить продукція, якою ми користуємося кожен день. Це косметика для догляду за волоссям, шкірою, декоративна косметика, продукція для здоров'я та побутова хімія. Таким чином, є товар, є сайт, бухгалтерія, логістика, склад, всім цим займається компанія. І саме головне, що вам не треба вкладати сюди ніякі гроші, щоб стартувати в нашому онлайн-проєкті. Як ми заробляємо? Ми є дистанційними менеджерами проєкту Livesta Online. Наша задача – направляти потік клієнтів, продавців та партнерів на інтернет-магазин Livesta. Також ми їх реєструємо на сайті і супроводжуємо.
Тому треба, щоб велика кількість людей саме від нас дізналася про наш сайт, про наш проєкт, про нову компанію та можливості, які вона надає. Всі ці люди зареєструються у вашій команді. Хтось з метою придбати для себе продукцію зі знижками до тридцяти відсотків, і таких людей з кожним днем буде все більше і більше. Хтось для того, щоб продавати дану продукцію на власних ресурсах, наприклад, клієнтський чат або групи в соцмережах. Хтось зареєструється до вашої команди, щоб розпочати власну справу і стане теж дистанційним менеджером нашого проєкту. Всі ми тепер також не ходимо в інші магазини і все необхідне купуємо в інтернет-магазині Livesta з великими знижками. В проєкті Livesta Online у кожного з вас буде свій наставник, який буде навчати вас, надасть покроковий алгоритм дій для успішного старту в проєкті, буде допомагати у супроводі всіх ваших людей. І наша допомога полягає не тільки в інформаційній підтримці, а й формуванні вашої команди та реєстрації нових партнерів безпосередньо під вас. Звичайно, чим більше ваша команда, чим більший товарообіг вона створює, тим більше ваш дохід, який ви будете отримувати кожні чотири тижні на банківську карту. Крім того, компанія виплачує одноразові премії від чотирьохсот гривень до двох мільйонів гривень, дає змогу взяти участь у автопрограмі, по якій ви зможете отримати своє власне авто у подарунок від компанії. Вам дуже повезло, тому що наш проєкт і компанія Livesta тільки розпочали свою діяльність в Україні. І ви можете стати одним із найперших дистанційних менеджерів у нашій команді Livesta Online. Наша задача – навчити вас заробляти гроші. Ви отримуєте безкоштовне навчання, всі інструменти для роботи, інформацію, де брати людей і що з ними потім робити. Тому не зволікайте, реєструйтеся в нашій команді та починайте працювати вже сьогодні.